Богом благословенного суботнього ранку, дорогі наші глядачі. Сьогодні ми готуємо зупу із сочевиці. Отже, для цього нам потрібна найперше сочевиця. Страва, яку особливо ті, які мають родичів за кордоном, особливо в Італії, де передають, бо кажуть, що там годиться їсти на Новий рік, щоб добре було людям велося. Але насправді ми знаємо, що це є така собі бобова культура. Виглядає розміром як таблетки американського аспірину. Ми вже її попередньо з вечора замочили, і щоб вона швидше нам готувалася. Далі нам буде потрібна цибуля, морква, бібкове листя, часник, мука, курячі жолудки, сіль, паприка, перець, баняк, вода і бажання творити. Саме творити, тому що цю страву я не готував ніколи, але потім ми зрозуміємо, чому ми готуємо її, власне, сьогодні. Отже, починаємо. Шуткуємо і підсмажуємо легенько цибулю і моркву. Цибулю, як звичайно, ріжемо кубиками, так як і до будь-яких перших страв. Після порізки проситься кожен кубик трошечки його посолити. Вже кожного разу нагадуємо, цибуля порізана і посолена, а тоді тушкована, має значно смачніший смак. Добре. Так, наливаємо на пательню оливкової олії, можна іншої олії, можна будь-якого іншого жиру, масло, смалець, кому як смакує. І даємо в першу чергу цибульку. Дуже добре. Моркву тремо на грубшій терці. Так, щоб... І не забуваємо помішувати цибулю, бо вона має здатність пригорати. Тим часом, як смажиться, тушкується цибуля, ми можемо з вами готувати іншу річ, яка нам буде сьогодні потрібна. Це курячі жолудки, пупи. Кожен називає по-різному, але від різної назви суть речей не міняється. Отже, ми ці пупи попередньо вже відварили, вони покипіли хвилин 10 у підсоленій воді. І далі ми ріжемо їх також кубиками.
Наздовж. І так. Знаю, колись вдома як різалася курка, і ми завжди з братом сварилися, хто буде їсти пуп. Ну, щоб не було клопоті і не було ти їв минулого разу, а я їв того разу. Мама знайшла спосіб. Мама почала ті пупи кришити маленькими кубиками до зупи чи до борщу. І питання вибору, хто його буде їсти, кому дістанеться той так званий умовний делікатес, питання відпало само собою. Напевно, з того часу я також, використовуючи пупи до приготування їжі, вже навіть коли не треба з братом сперечатися, ріжу їх кусочками. Так, і дивимося до нашої цибульки. Так, цибуля в нас трошечки-трошечки зм'якла. І ми так, це відставляємо за непотрібністю і даємо цибулю. Моркву. Чудово. Моркву ще раз нагадую для наших глядачів, хто не бачив минулої програми, для починаючих кулінарів, моркву ми завжди даємо трохи пізніше після цибулі, тому що морква має менше вологи в собі і дуже швидко пригоряє. Якщо ви цього ще не знали, то я вам кажу, щоб ви були освічені і мали добре, щоб завжди у вас на кухні все вдавалося якнайліпше. Так, дуже добре. Тушується. Так. І набираємо води в наш баняк. Добре, добре. Отже, нам потрібно з муки зробити таку запрашку для нашої сочевиці. Запражувати ми її не будемо на пательні, ми попробуємо зробити її з чистої муки, не праженої. Даємо у посудину миску гаварецької кераміки, до речі, яка зроблена на Гавареччині, трошки забагато. Автентична гаварецька миска. Так.
Дуже добре. Так, зараз чекаємо, заки закипить вода. І потім в гарячу воду будемо вливати нашу муку. Так. Дуже добре. Муку ми приготовили. І далі продовжуємо нарізувати наші пупи. І так, вода наша закипіла. Пробуємо зробити основу для нашої зупи. Вливаємо наше тісто в воду, помішуємо. Тісто прісне, без дріжджів, поташу і всього решту. Як на мене, воно вдалося. Так. Ну, а тепер даємо все те, що у нас залишилося. Даємо нашу цибулю і моркву теж разом з нею. Вигортаємо нашу оливу. Зачекаємо, що трошечки закипіло хвильку. І будемо додавати наші лімпіки, сочевицю. Основа до нашої страви вже закипіла. І тепер ми додаємо туди, додаємо наші жолудки. Як би сказали тепер модні поварі, у нас має вийти крем-суп. А як би сказали наші бабці і прабабці, то би сказали, що зупа з запрашку. Так. Подивимося. Я так бачу, що лімпіки у нас підуть такі всі. Влазиться в наш баняк. Доводимо до кипіння. Вже коли закипить, маси крутяться, кругообіг страви в банякові відбувається. І тоді вже воно не пригорає. А в той момент, доки не закипіло, це гарантовано 90 з лишнім відсотків всіх пригорань відбувається в той момент, коли не помішувалося до закипання. І мало не забули, сіль. Сіль, сіль, сіль. У нас тут є десь приблизно 3 літри. То ми дамо, для початку дамо 2 ложечки, але я думаю, що ще треба буде дати одну лижечку солі. Без чубка. Так. Добре.
Наша сочевиця вже доварюється. Хтось може сказати, що тут була лишня цибулина, але насправді вона не була лишньою. Тому що я пригадую собі вдома колись перші страви, та й другі, коли закришували, закришували два рази. Перший раз, коли починали варити, а другий раз вже за хвилю до завершення приготування. Ми також даємо, знову трохи кришимо цибульки, половинку вже. Добре, і також даємо трохи чеснику. Бобові дуже і дуже полюбляють чесник. Додаємо паприки, солодкої паприки, яка дає аромат, додає кольору і має поміркований гострий смак. Так, вона нам збивається трошки докупи. І зовсім останній штрих. У нас на вікні росте дуже гарний перець. Маленький, але вогнистий, як кажуть в Сновичах. І також його розрізуємо на половинці і кидаємо для гостроти у нашу зубку. Накриваємо кришкою. Я думаю, за хвилину-другу наша зупа буде абсолютно готова. Скручуємо газ на зовсім маленький вогонь. Сьогодні ми спеціально перед виборами готуємо сочевицю. Страву, про яку ми можемо прочитати у Біблії, за яку миску якої Ісав продав своє первородство братові Якову. Разом з тим первородством він продав також і свою долю, і своє майбутнє, тому що первородний мав успадкувати всі Божі благословення і стати великим народом, перед яким кланятимуться інші народи. Народом, з якого вийде Спаситель, Месія, який змінить долю вічності для людини. Отже, за миску сочевиці Ісав, який прибіг голодний з поля, продав братові своєму свою долю, своє майбутнє, продав все, що було найцінніше і що міг мати в цьому житті.
Ми також у день виборів, споживаючи сочевицю, згадаємо собі, що можемо поводитися подібно, як Ісав. Коли за якісь уявні блага, добра, примарні обіцянки ми, чи навіть, може, за якусь матеріальну вигоду продаємо свій голос, своє майбутнє. Я можу сказати, що виборці поділяються на дві частини. Добрі, сумлінні, порядні, які йдуть і за голосом сумління, розрізнюючи між добром і злом, робить вибір на користь добра. А друга частина виборців, тих, які, негативна частина виборців, які в свою чергу поділяються також на дві когорти. Перша – ті, які за гроші, десь там за клубом чи за сільську раду получають 500 чи 50 чи 100 гривень і голосують за ту чи іншу людину. Або, дивлячись на якісь уявні добра і обіцянки, також роблять нечесний, нездоровий вибір, бо хочуть, щоб їх обманули, даються обманути, бо так простіше і легше. І є інша частина виборців, яка негативна частина виборців, які взагалі не хочуть йти на вибори. Не хочуть йти, тому що кажуть, що то і так нічого не змінить. А мій один голос нічого не вартує. Але насправді голос кожної людини вартісний. Тому що кожен, хто народився на цій землі, покликаний тут зростати, покликаний її розбудовувати, порати землю. Те завдання, яке людина отримала в раю від Бога у особі прародичів Адама і Єви. Порати землю, впорядкувати, нести відповідальність за те, що буде на цій землі, що, де, як і коли буде відбуватися. За це відповідає кожна одна людина навколо себе, у сфері свого впливу. І вибори – це є день, це є місце, це можливість оце порядкування зробити. Не кожен з нас керує районом, областю чи селом, але кожен з нас вибирає ту людину, яка керує цим, яка робить громадську суспільну роботу, яка верховує, маючи мандат довіри людей, нас з вами. Тому я закликаю кожного одного християнина у завтрашній день встати, піти до церкви, помолитися, попросити розуму, коли помочі Божої, коли не знаємо, за кого голосувати. Бо насправді, коли подивимося, ми можемо поміж різного безладу і хламу тих кандидатів різних, різних, справді різних, діаметрально протилежних, ми можемо вибрати щось краще. Той напрямок, ту особу, ту партію, тих людей, які можуть щось зробити бодай трошечки краще, як було до сьогодні. Тому нехай Бог благословить кожного, хто у завтрашній день підніме себе, збере в руки і, не дивлячись на лінь, байдужість, апатію, прийде на виборчу дільницю, зробить свій вибір. Вибір на користь кращого і доброго майбутнього. Так, і обов'язково, обов'язково трохи петрушки. Кажуть, що вона і на здоров'я корисна. Того ми трохи складніше перевірити, але очевидно, що вона вже дуже файно прикрасить нашу страву зверху і дасть також свій петрушковий аромат. Добре. Отже, ми зготували нашу миску сочевиці, чесно зварену, зготовлену, не запродану, не проміняну за ніякі вічні, добрі чи цінні блага. Нехай Бог благословить наші страви, їду і напитки всім, хто сідає до святкового столу. Нехай Бог благословить також і наші вибори, нашу землю і наш народ, щоб ми гідно, мудро і чесно обрали людей, які будуть провадити нас до кращого і доброго майбутнього.